Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом запеченої скумбрії з лимоном. Для цього рецепту беремо скумбрію, у мене була заморожена, попередньо я її розморожую і відрізаю усі плавнички. Також за бажанням можете обрізати хвостик. Відрізаю голову і розпанахую серединку та витягую усі нутрощі. Обов'язково ножиком ми знімаємо усю плівку чорну, яка є. Ось так вичищаю, як на відео, обов'язково це потрібно робити. І далі промиваємо чистою водою. Присушую паперовими одноразовими рушничками і роблю ось такі навскіс надрізи до серединки. Змішую обов'язково спеції з олією, так буде легше їх нанести на рибку. Якщо у вас в компонент в спеції вже входить сіль, тому будьте обережні з додаванням окремо, щоб не пересолити. Нарізаємо тонесенькими скибками лимон. І далі рибку змащуємо спеціями як зовні, так і всередині. Рибку ставимо на деко, застелене пергаментним папером, всередину ставимо добрезний пучок свіжої зеленої петрушки і дві дольки лимону. В надрізи по бажанню також можете запхати лимон. І ставимо нашу рибку запікатися в духовку при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин, але орієнтуйтеся по готовності риби та по вашій духовці. Ось такий простий рецепт, взагалі нічого складного немає, але виходить неймовірно смачно, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!